Слава усім нашим захисникам та захисницям, які не втомлюються боротися за нашу з вами свободу і гідність. Сьогодні ж у День гідності та свободи, окрім вшанування усіх тих, хто першими виходили на майдани, закликають також доєднуватися до підтримки людей, які досі знаходяться в окупованих містах. Це символічне єднання під хештегом «Жовта стрічка». Рух громадського спротиву «Жовта стрічка» виник у Херсоні весною дві тисячі двадцять другого року, після того, як туди зайшли російські війська. Згодом е, такий рух спротиву поширився і на інші українські міста – Енергодар, Бердянськ, Луганськ, Нова Каховка. Також жовті стрічки чіпляли навіть е, на Донеччині, Луганщині і у Криму. Е, все, що вам потрібно, аби доєднатися до флешмобу, це почепити ось таку жовту стрічку сьогодні, двадцять першого листопада, собі на одяг, зробити з нею фотографію і розмістити у соцмережах із хештегом «Жовта стрічка». Також можете додати символічні слова підтримки усім тим, хто зараз знаходиться в окупованих містах. Як бачимо, рух «Жовта стрічка» вже активно сьогодні від ранку е, поширюють у соцмережах, зокрема у Твіттері. Люди закидають фотографії ось зі стрічками. У Фейсбуці чимало людей закидають також свої фото і відео на підтримку людей в окупованих територіях. Своє фото підтримки закину і я. І хай такий символічний маленький крок, але він стане ще одним кроком до єднання українців і наближення нашої перемоги над московською навалою.